Так, всім привіт! Я надіюсь, мене буде гарно чути та видно. І я сьогодні прям з пилу з жару поділюся з вами тим станом, тим станом, що я просто зараз проживаю, це щось неймовірне. І це відео я хочу потім надсилати тим дівчатам, ну, чи, можливо, навіть і хлопцям, які хочуть надихнутися, зрозуміти, що все в житті можливо. Тобто для вас відкрита будь-яка гілка вірогідності. Тобто десь в цій паралельній вселенній у вас є версія вас, яка проживає саме це життя, яке ви вже знаєте, яке проживає життя, там, не знаю, саме проста варіація, не знаю, там в селі пасе овечок. Хоча це не погано і не, не добре, це просто факт. А є якась, не знаю, в Монако проживаєте і живете на самій дорогій віллі і плаваєте на самій дорогій яхті. І таких гілок вірогідності може там бути двадцять, тридцять, п'ятдесят, які ви можете обирати і ви можете подорожувати. На цю тему знято безліч фільмів, які говорять нам правду, які нам підсвічують, що насправді існує в цьому квантовому просторі. І я тому живий приклад. Тому я не теоретик, я практик. Я людина, яка поєднує матеріальне та духовне, маркетинг та потік. І я хочу донести до вас, що зараз, на момент цього відео, двадцять шостий, двадцять сьомий, надалі роки і далі, це вже, по-перше, відвалиться більша половина псевдопровідників, які хотіли тільки заробити, тому що це було популярне. Залишаться тільки ті, які насправді цим являються, які заряджаються цього, які горять цією ідеєю допомагати людям, які це зсередини йде це почуття, і які не можуть без цього жити. Тобто, ким би вони не працювали, хоч косметолог, маркетолог, СТОшник, людина все одно хоче підсвітлювати, підсвічувати людям якісь питання, допомагати вирішувати їм життєві ситуації. І залишаться, по-перше, такі люди. По-друге, вже методи, якими ми працюємо, якими ми допомагаємо, допомагаючи професії, психологи, астрологи, нумерологи і так далі, уже залишаться такі люди, які об'ємні, які, для яких немає конкуренції. Не просто тисяча і один експерт в цій ніші, який вивчив теорію, базу, як нажати кнопочки, розложиться якась там система пізнання людини. Не заучені двадцять п'ять книжок по якійсь там темі езотеричній чи психологічній, і буде десять, двадцять, п'ятдесят консультацій підбирати під тебе алгоритми, чи ти ця травма, чи інша, чи двадцята.
Уже працюватимуть більш швидкі методи. Так, вони ще не всім доступні, а тільки тим, хто впахивав на результат, які пропрацьовували себе дуже багатьма методами вже не один рік, які активували в собі яснознання, пам'ять душі. До речі, на цю тему якраз в мене вийшов перший мій трек, моя пісня, яка називається Keeper of Knowledge, це хранитель знань. А саме вона розкриває серця, саме вона пробуджує пам'ять душі, пам'ять минулих втілень для того, щоб ви згадали, хто ви є. Я впевнена, що кожна людина володіє суперінтуїцією, яснознанням, ясновідчуттям, їй просто треба повернутися до заводських настройок і згадати про це. Тому залишаться саме такі провідники, які істинно цим являються і не можуть цим не займатися, бо для них це як дихати, як пити водичку. Це базова комплектація. Базовий мінімум, як зараз кажуть. По-друге, це ті, які горять цією справою. Це, по-третє, це ті, які мають оці великий набір технік, і які дають об'єм, і які точечно бачать, щитують, ченелять, і які допомагають зцілити ці ситуації в будь-якій сфері життя за декілька сеансів. Може один, може два, може три, але не годами терапії. І що хочеться сказати, що для людей, які це будуть дивитися, ви повинні розуміти, що хоч ви до когось звернетесь, хоч ви на консультацію, або в наставництво, або ви один раз пройдете якесь максимально об'ємне навчання, наприклад, як мій курс «Інтуїція», або в того, в кого ви хочете пройти, хто вам відгукується тілесно, тілесно-енергетично, да? Ми так щитуємо інтуїцію, куди нам треба йти. І навчитеся це робити, і будете самостійно для себе ченелити, зцілювати будь-які свої запити. Хоч так, хоч так. Але ви дойдете до цього, до розуміння того, що ви творець своєї реальності. Ви не жертва обставин, ви можете обирати. І в будь-якій ситуації, які б ви не знаходилися, взагалі будь-якій, серед моїх клієнтів і студентів, і я в тому числі, були в різних ситуаціях. Якщо ви думаєте, що легка легкость – це що у вас ніколи немає проблем, то ні. Легкість тут про відношення до ситуацій. Це вибір, вибір кожного дня, куди рухатись і що робити. Вибір м- страждати, зайти в свою травму і драму, і страдати, і розказувати всім, і підписникам, і мамі з татом, і дітям, і чоловікам, і, і всім на світі, що, о Боже, не на часі, немає грошей, немає можливості, я втомлена, а війна, а ковід, а ще якась бла-бла-бла, і тисяча одна цікава, цікава історія. Дуже цікава в кавичках, бо вона нахрен нікому не здалась. Це ваші програми піднялись, ваші забори піднялись, за якими ви ховаєтеся, бо піпець боїтеся своєї сили.
І чому треба пропрацьовуватися? <laughs> Того, що коли ти прибираєш це все сміття свого життя, своєї підсвідомості, по-перше, да, з свідомості, з підсвідомості, з енергії, з тіла на всіх рівнях, тоді ти починаєш бачити можливості, а можливості починають бачити тебе. І стається саме тоді оця легка легкость. Чого до мене все притягується в легкості? Не того, що я наглухо отлетевшая, или там подишала маточкою, і, чи там намедитувала. Ні, це земні прості речі. Я пропрацьовувалася цими методами, в яких я працюю, вони зараз самі дієві. Ченелінг, цілительство, Access Bars. От серед всього, що я пробувала, що зараз існує, а я перепробувала майже всі методи, які нові є. Я такий лайфхакер, я обожнюю. От я як біохакери є, а я лайфхакер. Я обожнюю нові методи, езотеричні, просто майже все на собі перепробувала. І я розумію, що ось за чим пропрацьовуватися, щоб ви могли рухатися і переходити між гілками вірогідності. Десь я могла залишитися на рівні того, коли була в дитинстві, там у бабусі в селі пасли гусенят і кормили поросят, і доїли корову, і милися в тазіку. Десь є версія мене, яка живе уже там в батьківському домі, трошечки кращі умови. А десь є версія, яка вже там працює косметолог, відкрила пару кабінетів. Десь я в мережевому працюю, і я вже директор по розвитку персоналу, і мене нагороджують на сцені. А, і я вперше подорожую за кордон, хоча мої там тато, мама, бабусі, дідусі ніколи не їздили. Ну, до початку війни, тоді вже там мама виїхала. І, знаєте, і десь є версія та, яка зараз, яку ви спостерігаєте в соцмережах. Та я, яка в грудні двадцять п'ятого, тобто ось місяць назад, я нікуди не подавалась, але мене номінували на Esoteric Awards Ukraine дві тисячі двадцять п'ять. Тобто я війшла в п'ятірку найкращих цілителів України. Я колись не побоялася піти з оточення людей, з якими там в школу ходила, в універ ходила, і замінити це оточення, покинути його, але мені було дуже страшно. Але взамін я отримала езотеричне оточення, які зі мною на одній хвилі, яким цікаво ті ж теми, що й мені, які за розвиток, за прокачку себе. А потім не пройшло і місяця, мене запрошують записати свою пісню, мене запрошують на радіопередачі. Мене тільки що я приїхала з телестудії Дніпро ТВ, де записали моє перше інтерв'ю, і я отримала безліч компліментів.
що мені можна працювати ведучою. Просто ведуча підійшла, звукорежисер, режисер, продюсерка, і вони сказали, що Ін, в тебе такі класні навички, просто не могли ставити п'ять копійок, <laughs> те, що ти дуже класна як ведуча була би. Я кажу, я мріяла, в принципі, колись пройти навчання і попробувати себе в цьому. Вони кажуть, Ін, тобі курси не треба, ти готова. Ти просто проводити свою передачу на телебаченні і подаватися на різні канали. Тому, що ще можливо? Можливо, скоро побачите мою телепередачу на українських каналах. І зовсім скоро, сьогодні я публікую перший рілс, і в лютому вийде моя пісня уже на всіх площадках. Типа Apple Music, YouTube Music, Spotify і інше. І до чого я це кажу? Що я навіть рік назад про це мріяти не могла. Я, яка п'ять років, десять років назад взагалі не могла це і уявити, я би сказала, ви що? Це, це просто за гранню фантастики, це мрія мрійна. Все для вас можливо, все для мене можливо. Що ти обираєш? Якщо ви нічого не змінюєте, то ви обираєте це. І не трендіть собі, що якісь там обставини вам заважають. У мене теж дофіга обставин, по яким би я не змогла би типа це зробити. Хоч є гроші, хоч немає, хоч є обставини, хоч немає, я беру і роблю те, що я обираю. І цей вибір створює можливості, підтягує потрібних людей, потрібних клієнтів, потрібні гроші, щоб це все стало для тебе можливим. Отакий секрет. Хочете більше, лайки та пишіть, запитуйте в Дірект, буду знімати ще.